Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, убираємо соєчку. Соєчка в цьому році, звісно, дивує. Ось отака соя. Тут, звісно, набагато краще. Е, ну, до двох тонн, друзі, врожайності немає. Одразу попереджую. Отакий її стан. Завершуємо, сталося трішечки. Ось дивіться, які боби. В середньому по два, по три. Да, в середньому по два, по три, тільки що вона тут повище і їх трохи більше бобів. Так що по урожаю сої в цьому році її немає. В наших краях б'ються рекорди від трьохсот кілограмів до тони врожайність. Так що дуже важко, але ми стараємось і будемо дивитися. Так. Ну, по дощам, я думаю, зрозуміло. Дивіться, що робиться. Бачите, тріщини, дивіться, які. Ось, видно, дивіться. Ну, гарненько стоїть, дивіться. Волога, друзі, вісім з половиною. Розкрию вам. Скільки? Три штучки. Три, дві. По одній не бачив. Є і одна ось сюди. Скільки бобів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один боб. Скажем, неплохо. Убирає комбайн Джонік. Убирає класно. Ми задоволені. Є на що дивитися. Дують у нас, друзі, дуже великі вітри. Дощів немає. Навіть не зрозуміло, як сіяти, друзі, пшеничку. То, можливо, вийде так, що поки що пшеничка з посівом відпочиває. Ну нічого, головне, що є що робити. Так що, хто сіяв сою в цьому році, друзі, коментуйте, що скажете, які у вас врожайності, яка ціна в ваших краях. Так що, якось так. Джонічок іде.
Да, є, друзі, звісно, височезна дебела. Тут ось така, дивіться, якби вона вся була, то, звісно, тут дофігіще бобів. Тут, мабуть, за сорок буде штук. Ось такий стан поля, поле рівненьке. Так що так. Ну нічого. Все, що є, те єсть. Дякувати Богу і за це. В людей місцями і цього немає. Дивіться, який комбайн, друзі. Красень іде. Просто красень. Огонь, огонь. Привет! Отак. Оп. Джон Дір. Красота. Так що завершуємо уборку, друзі, сої. За два дня бистренько справилися. І все. Красота. Скільки було роботи і бистренько оп, і нема. Ну нічого. Буду завершувати, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте лайки. Переходьте на TikTok. Буду старатися для вас якомога більше робити відосів, відеоглядів. А соєчку в наступному році обов'язково будемо продовжувати сіяти. Все, друзі, всім пока-пока.